Усім привіт! Сьогодні понеділок на сьома ранку, і я вирішив виїхати трішки зранку покататися. Тому що працюю я тільки ввечері, а для трішки разнообразия вирішив виїхати глянути, що взагалі зранку відбувається, чи можна щось заробити. Так, так, так. Коефіцієнтів, до речі, не дуже багато по болту, що видно. Можливо, десь ближче до восьмої буде трішки краще. Так, включаємо уклон. Уклончик, уклончик. На уклоні трішки більше кофів. Так, Подол один. Цікаво. Подол два, один, сімнадцять коефіцієнт. Так. Включити ланцюг, провірити, які кофи взагалі діють. Хоча коло мене не так уж їх є багато. А ну просто зараз. один і два не обов'язково. Ага. Так. Зрозуміло. один і два не обов'язково, тому, напевно, виставляємо такий ось фільтр. Подача два і сім. Хай буде двісті за дев'ять. Далі двадцять один. Десь так. Цікаво. Щось прийде чи ні по цьому фільтру. Чи може це я перегнув уже? Так. Зараз побачимо. Якщо щось прийде, значить не перегнув. Якщо не прийде, будемо трішки зменшувати холодно зранку. Щось я взагалі не виспався. Вчора до дванадцятої працював. Приїхав, поки там туди-сюди, та й пів другого тільки ліг спати. Але, але захотів попрацювати в понеділок зранку. Тому будемо. Боярку є замовлення, але туди зараз їхати, а потім назад в пробки стояти. Блін, коли працював зранку, в принципі, знав, що вмикати, які фільтра. А зараз взагалі не зрозуміло, чи, чи є ще о сьомій ранку коефіцієнти, чи немає. <laughs> Але фільтр мовчить.
Поїхав один. Вирішив передивитися відео, чи яке я тільки що записував, чи нормальне, чи нормальний звук, тому що я записую в наушниках. Минулого разу пробував в мікрофоні, купив, звук був не дуже, тому спробую в наушниках. І на відео помітив, що я без барсетки, без гаманця не зможу нікому давати решту. Тому поки не сильно далеко уїхав від дому, повертаюся взяти гаманець. Якось так буває. Зранку невиспаним виїжджати. Добре, що ніяке замовлення не піймав і поїхав, так би чим я решту давав би. Тут, до речі, прямо в ефірі замовлення полетіли вже сьома нуль шість. А я повертаюсь додому. Тут-тут-тут. Швиденько біжимо, доки не закінчились всі замовлення. Що там наш ефір? На Борщаговку Софіївську за двісті п'ятдесят електриків. двісті вісімдесят. Так, з них електриків. Так, де там наш фільтр? Чекаємо. Прилетіло перше замовлення за майже триста гривень по комфорту, коф один і чотири. Правда, в центр, це Гоголівська, але нічого. Ще восьмої немає, думаю, в принципі, і в центрі замовлення будуть. Так, зараз швиденько збиваємо пробіг. По нулям все, можна працювати. Правда, машина трішки бруднувата, вчора ввечері був дощ. І я її машину, звичайно ж, не помив. О дванадцятій годині мені було, в принципі, не до того. Так, і в центрі замовлення бувають просто з ефіра один і вісім коф. Поїхали.
І так, виконав я вже три замовлення, знаходжусь на Подолі. І саме час взяти каву. Мабуть, найприємніше в сьогоднішньому робочому дні. Не знаю, як хто, але я от коли працюю зранку, це буває дуже рідко, раніше було часто, я прям кайфую від того, коли там виїжджаєш, наприклад, там о п'ятій, о шостій ранку, все закрите, ти працюєш там годину-дві, робиш замовлення, потім починають відкриватися там кав'ярні, магазини, і ти заїжджаєш, береш каву, і це прям кайф зранку. Не знаю, я кайфую від цього. І ще, щоб брати не з, там, не з якоїсь кав'ярні, там, де смачна все топ, а типу там з якогось магазинчику, де кава така прям міцна, щоб прокинутись. Так, блін, заказів, звісно, в ефірі. Просто центр ось. один і чотири в ефірі. Так, один і шість. Блін. Навіть каву не дадуть попити. Ні, все, їду пити каву. Замовлення почекають.
Так, піймав замовлення з невеликим кофом, один шістнадцять, мабуть, скручений, але <clears throat> з центра на Святошин. Тому краще звідти, звідси поїхати, адже, мені здається, десь хвилин сорок і тут вже замовлення будуть закінчуватись. І так, знову я в центрі. На годиннику вже десь початок одинадцятої, статистика, що ми маємо? вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень зароблених за п'ять поїздок. Думаю, ще <clears throat> одне-два замовлення і можна їхати додому. Так, виконав ще одне замовлення. Щось, блін, зранку я сильно лінивий. <clears throat> Тому що ввечері виїжджаю, в принципі, там, без відпочинку, без перекурів, там шість годин підряд відпрацював, поїхав додому. А тут, а, скільки я буквально там три з половиною години працював, вже не хочу. Вже надоїло. <laughs> Думаю, може додому їхати. Завершаємо, мабуть. Завершив останнє на сьогодні замовлення, знаходжусь на Лобановського. І тут потрібно заїхати по справам деяким. Так, що у нас вийшло заробити? О, до речі, що бачите? Фокусуйся, давай. Рейтинг чотири дев'яносто дев'ять. Для мене було прям подивом, що дуже багато водіїв скаржаться саме на те, що там якісь пасажири занижають оцінки, там проблеми з рейтингом. Блін, чотири дев'яносто дев'ять, у мене нижче, ніж чотири дев'яносто сім, ну, в житті не опускалося. І я взагалі не можу зрозуміти, що ви там тим пасажирам робите, говорите, що вони вам ставлять погані оцінки.
І взагалі, навіть якщо і там погана у вас оцінка, вона ж, в принципі, ні на що не впливає. Навіщо за, за цього так переживати? Там дуже багато людей прям зациклюються, блін, погана оцінка, там низький рейтинг. Ну, в принципі, і що? Ну, типу, що це дає? Навіть е, в бізнеса вже зробили, що там, типу, чотири вісімдесят п'ять, в принципі, проходить і ну, можна працювати. А щоб заробити чотири вісімдесят п'ять рейтинг такий низький, це прям треба постаратися, якщо чесно. А так, в принципі, він ні на що не впливає. Замовлення як приходили, так і приходять, ніякого пріоритету немає. Не розумію <clears throat> суті проблеми. І ближче до теми. Каса в нас тисяча сто тридцять п'ять гривень. Ось якось так. Так, зараз я поки їду швиденько по справам і буду підбивати підсумки.
Маємо. З чайовими у мене сьогодні вийшло тисяча двісті гривень. Каса тисяча тридцять, тисяча сто тридцять п'ять. Е, пробіг у мене сімдесят вісім кілометрів, хай буде вісімдесят. Це виходить чотириста гривень паливо плюс амортизація. Віднімаємо від тисячі двохсот, того заробив я за чотири години вісімсот гривень чистими. Ну, там трішки більше чотирьох годин працював. В принципі, ціль була не заробітка, а просто виїхати в день, покататись, зняти відео, тому що я зазвичай працюю ввечері. <clears throat> У мене там графік зовсім інший, я виїжджаю на шість годин, і шість годин у мене без <clears throat> перекурів, без відпочинку, я просто працюю. Тут же ж я виїхав, в принципі, в такому лайтовому стані, я сильно там не заморачувався, ставав попити кави, ставав, чекав замовлення, там ще щось робив. Зараз їду по своїм справам. Тому, в принципі, це не судіть строго за невеликий заробіток, тому що ціль була не в цьому. І по традиції підписуйтесь на канал, ставте палець вверх-вниз, пишіть коментарі і всім пока.